Сьогодні я приїхав в Торгово-промислову палату України, де зазвичай ми проводимо зимову конференцію «ReAgro». Приїхав подивитись зал, узгодити дату, ну і згадати, як це, коли тут збираються аграрії всієї України. Пустий зал, тиша, відчуття спокою і особлива атмосфера перед чимось великим. А зараз ми спустились в зал в укритті. Тут ми проводили в минулому році.
Новая вентиляция, полностью новая, обновленная, свежий воздух, фильтры, подача, выход, вход. Новая сцена полноценная. Тут полностью все автономное, свой генератор на пятьдесят киловатт, безпечно і незалежно.
Зараз тут спокійно, але вже через кілька місяців тут зберуться люди, які відновлюють землю, діляться своїм досвідом і підтримують один одного. ReAgro – це про регенеративне землеробство, про живу землю. Починаємо підготовку. Спокій закінчено, дату визначено п'ятого-шостого лютого, Київ, Торгово-промислова палата України. Саме тут ми зберемося на конференцію ReAgro, щоб говорити про головне: як відновити ґрунт, як зробити землеробство стійким до посуху, як залишити землю живою для прийдешніх поколінь. Буде більше практики, історій і чесних розмов між тими, хто справді працює на землі. ReAgro – це не просто конференція, це місце, де формується нова культура землеробства. п'ятого-шостого лютого, Київ, Торгово-промислова палата України. Подробиці незабаром.